Питання, брат, хто веде церкву, служителі чи Дух Святий? Ну, дивне питання. Брат Микольцю. Це провокація. Хто веде церкву? Як ви думаєте, сестри? Конечно, що веде Господь через людей. І не плутайтеся в двох соснах. Дух Святий не прийде і не буде вести. Дух Святий дарований мені, дарований вам, і Бог діє через людей. І так написано, Він поставив одних таких, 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 таких. Ніколи не розділюйте. Бо такий сепаратизм, знаєш, що таке сепаратизм? Не смійтеся, це розділення. Сепарація – це означає відокремити. Відокремити служителя поставити окремо, Святого Духа окремо. Цього не робіть. Святий Дух є в нас, Він побуджує, Він наділяє своїми дарами, всіма необхідними речами. Каже, бо Дух Святий поставив вас пасти церкву Божу через людей. І третє питання.